My friends, привіт, мої друзі, підписники групи Електрик Простенькі схеми для початківців у ВКонтакті і Fecebook, також мого каналу. Що ж, хочу вам повідомити про те, що нарешті я свій П К, коротше, комп'ютер, обновлю до Windows десять свою, оце Windows, операційну систему. І що ж, Microsoft підтвердила мої параметри, що вони підходять для Windows десять, і я зможу обновити. Так, параметри мого заліза не дуже то є і нормальні, не дуже нормальні. Процесор Intel Celeron, частота ядра один вісімдесят, один вісімдесят гігагерц, ядро одно. Відеока-, відеокарта тисяча двісті сорок чотири мегабайти, то означає один гігабайт оператив відеокарти, то, а оперативної пам'яті два гігабайти, то якраз підходить. І жорсткий диск чотириста дев'яносто гігабайтів. Це якраз супер. Підходить по параметрах. Так, об-, обновление Windows. Ваш компьютер перезагрузится несколько раз. Подождите, два процента. А, так, копирование файлу дев'ять процентів. Так, три. Ну, чекаємо, поки йде обновлення. Так, поки йде обновлення, я зараз спробую це все поставити відеокамеру на книжки. Щоб поставити, заряджати запасний акумулятор. Так, тримаю це тут так. І так. чотири відсотки, п'ять відсотків. Ну, нехай грузиться. А я поки піду поставлю заряджати. І так, дев'ять. Грузиться, грузиться, грузиться. Чекаємо.
І так, поки це все грузиться, потрібно дещо зробити. І так, грузиться одинадцять процентів. Це буде частина номер один і ще будуть багато частин. Копірування файлів. Ну, вже, вже, вже десь тридцять дев'ять процентів, вже сорок, сорок два, сорок три. Ну і це дуже-дуже гарна новина. сорок п'ять. сорок п'ять процентів копірування файлів. сорок шість. А це чотирнадцять процентів усього. Разом з установкою, з установкою компонентів драйверів і настройка параметрів. Це маємо общі чотирнадцять процентів. Ну, ці проценти вони відносяться до установки е, компонентів драйверів і настройки параметрів. І так, вже п'ятдесят процентів копіювання файлів. Ще п'ятдесят залишилось.
Так, я змушений залишити відеокамеру, нехай знімає. А я зараз прийду. Я вже тут. А, що ж, вже сімнадцять процентів а, общого, так ска-, так скажемо. Ну, зачекаємо, якщо потрібно. Ось тут маємо ось такий от роутер T P-Link. Розширення монітора тисяча шістсот на дев'ятсот. Так, вже пройшло вісім хвилин після запуску цього обновлення. Wi-Fi робить, все працює.
Ну, потрібно зачекати. дев'ятнадцять процентів общого, а шістдесят п'ять процентів копіювання файлів.
сімдесят чотири відсотки копіювання файлів, двадцять два відсотки общого. І так, у мене ще залишилось, зйомку можу вести ще п'ятнадцять хвилин. Думаю, що ще ці п'ятнадцять хвилин акумулятор ще е, витримає заряд. В першій частині це відео буде. Це перша частина, про е, яку ви бачите, це лише обновлення. А, що обновлення файлів, завантаження і так далі. В іншій ви вже побачите установка компонентів драйверів і а в третій частині, якщо вистачить ще заряду до третьої, е, до, якщо ще вистачить заряду, то будуть лише е, дві частини, якщо ні, то будуть три. Це буде пер, це перша частина, друга буде встановка компонентів драйверів. Якщо ще вистачить звідти напруги, та ще можна буде, поз-, буде одне ціле відео про встановку компонентів драйв-, драйверів і настройка параметрів, і налаштування параметрів. Якщо ні, тоді будуть три частини відео.
О, нарешті вже завантажується а, <clears throat> Windows десять. Вітання. Я думав, що це буде довше, ніж то думалось. Так, ще десять хвилин можу знімати відео. Це відео получиться тривалістю двадцять вісім хвилин, десь так. Вроді.
дев'ятнадцять хвилин відео получиться. І так, Windows перезагружається комп'ютер. Так, налаштування параметрів, копіювання файлів, розпаковка файлів і поїхало. Так, ще дев'ять хвилин можу знімати відео, тому що більше місця не вистачить. Вже двадцять хвилин знімаю і ще є заряд, ще повний, повний, максимальний. Я думав, що заряд вистачить лише на чотирнадцять хвилин, але я помилявся. Так, чекаємо, чекаємо. Налаштування параметрів і копірування файлів завершено. Тепер пішла установка компонентів і драйверів. Мабуть, що це буде дві частини відео. Мабуть, що. В першій частині як трохи буде про встановку компонентів драйверів. Трохи буде знято. Ось це вже вся частинка. шість процентів. Установка компонентів драйверів тридцять два відсотки та общого. Так, ще сім хвилин відео. Можу знімати. До нових зустрічей, до нових відео, шановні глядачі. Зустрінемося вже в наступному відео. І якщо це е, сподобалось, ставимо лайк. На все добре, до побачення, до нових зустрічей. Зустрінемося вже в другій частині, а потім вже і в третій частині. І, звичайно, якщо то буде і четверта частина. Так. Обновлення. Якщо вам це відео ну, стаття, якщо вам сподобалась стаття, тоді пишіть свої думки в коментарі, висловлюйте. Також є форум. Заходьте, всі реєструйтеся на форумі. Форум е, працює на UCOZ крапка ком крапка ю а. Так що чекаю вас усіх на форумі, шановні глядачі, радіолюбителі. І всіх, хто обновився до Windows десять.
І ще що хочу сказати. Якщо хтось прочитав ось такий от справочник починаючого радіолюбителя, тоді висловлюйте в коментарі. Хороший він чи поганий. Я лише прочитав десять сторінок, а там є п'ятсот шістдесят. Десь так. тринадцять процентів. Встановлення компонентів драйверів. тридцять п'ять процентів общого. Ну і на цьому, мабуть, що закінчу відео. Ну, нехай ще п'ять хвилин це познімаю, після того вже кінець. двадцять три відсотки установка компонентів драйверів, а сорок процентів общого. Ну і закінчу на цьому відео вже все. Ще дві хвилини залишилося.